Вітаю, шановні глядачі, на каналі Анни Атаманової. Сьогодні ми українською мовою спілкуємося недаремно, тому що в нас сьогодні спецвипуск, який присвячується українським звичаям, українським традиціям. Доброго дня, пані Анна.
Доброго дня.
Ви сьогодні як справжня берегиня родинного вогнища і в віночку, і в гарній вишитій українській сукні. І за столом українським ми сидимо, але давайте ми сьогодні, от першу тему, яку обговоримо, поговоримо про дім взагалі. Дім, домашні обереги. Ви сьогодні принесли ось такий оберіг. Ну, на перший погляд, його можна купити в будь-якому магазині. Але кожна ж господиня знає, що такий оберіг можна якось застосувати так, щоб він приносив добробут і злагоду в родині. Тож давайте розпочнемо з того, де такий оберіг має бути в домі і що на ньому має бути, що символізує.
Дуже сильні українські обереги, вони чудодійні, вони дійсно допомагають в захисті вашого добробуту, будинку, щастя сімейного. Ось, і на прикладі цього я хочу розповісти, що символізують на ньому оці елементи. Наприклад, рушник. Рушник вишивається в Україні червоними, чорними нитками. Це оберег, який захищає весь рід, всю родину, на щастя, на долю. Вишиваються в різних регіонах різні свої секрети, елементи. Ось потім квітки маку. Мак – це взагалі від нечистої сили дуже сильний оберег. На наступну передачу ми обов'язково розповімо про чудодійну силу мака і його властивості магічні. Ось, потім, що ми бачимо на цьому оберегі, також обов'язково включені такі елементи, як мішечки з пшеницею. Так, це на достаток в сім'ї, щоб була зажиточна, багата сім'я і не мала голоду, не було голоду. Ось, що, я думаю, буде дуже актуально для нас в цьому і наступному році. Потім чоловік, дружина, бачите, також фасоль, обов'язково фасоля. Це взагалі основний елемент селянської обрядової магії, і з квасолею обов'язково можна робити дуже сильні обряди. Вона дійсно сильна і можна замовляти на, хто не може народити діточок, можна попрацювати з квасолею і заговорити, і повинно все спрацювати.
Ось, потім, що тут іще є? Сонечко, обов'язково сонечко, солома, бачите, віник. Це все сприяє добробуту і захисту будинку. Потім ми бачимо, що саме найцікавіше, що віник вверх ногами повинен бути. Це значить, щоб не заходили в будинок негативні люди, які йдуть до вас зі злом або з поганими думками. Таким людям буде некомфортно в вашій оселі, тому такі обереги можна чіпляти або на кухні, або над вхідними дверями.
Скажіть, будь ласка, чи звертаються до вас по замовляння ось таких оберігів?
Так, найсильніші обереги – це обереги, виготовлені власноруч, особливі дні, з особливими мотивами, травами можна використовувати, дивлячись, на що людина орієнтується, що хоче, який мотив основний буде запрограмований в цьому оберегу.
Я ще хочу звернути таку увагу на елементи. Отут є пара господар і господиня. Дуже часто в українських оберегах зустрічається пара голубів чи пара волів, але все має мати пару.
Так.
Чому так?
Пташки – це також символ обережний. Наприклад, лелеки. Лелеки – це вірність, відданість Україні. І гніздечко лелеки – це на добробут, на сімейний затишок і щастя, щоб в сім'ї не було розладу і сварок.
Які ще обереги вам доводилося замовляти, з якими оберегами звертаються до вас українські господині і які обереги є у вашому домі?
Угу. Ну, у мене є багато оберегів, мішечки з монетками, це на дохід, на те, щоб не було порчі на <laughs> бідність, потім ми обов'язково розкажемо про це. Ось оберіг від злих людей, які можуть занести і зробити підклад. Таких людей просто може не пустити в будинок. Це мішечок з сіллю. Замовлений мішечок з перцем, а з чорним також замовляється. Тобто багато-багато є варіантів, як, ну, в основному потрібно підстраюватися під людину і ту ситуацію, яку ми маємо вирішити.
Такий собі український феншуй, я вас правильно зрозуміла?
Так, так.
Давайте ми поговоримо про кухню, про вітальню, про дитячу і про спальню господарів. Раніше то все було в одній світлиці, не було в людей змоги робити багато кімнат, там багато кімнат могли собі дозволити лише заможні родини. А розкажіть, будь ласка, як взагалі Зараз якими оберегами намагаються не лише прикрасити, а й зробити затишним свій дім українки? Що на кухні треба розміщувати?
Ви знаєте, на жаль, от я б хотіла сказати, що оці українські традиції, наші прекрасні українські традиції, вони почали в якийсь момент втрачати свої, якби, згадки в людських головах і почали забувати традиції українські і не нести їх. Але зараз настав такий час переломний в Україні, коли ми про це згадуємо і будемо відроджувати свою культуру і нести її не тільки в своїй країні, а весь світ. Тому що зараз про нас знає весь світ і дивиться за нас, і хвилюється, і співчуває, можливо, і підтримує нас. Тому ми будемо показувати свою культуру, дуже красиву культуру. Ми, українці, я хочу сказати, що ми, можна так сказати, магічні люди. У нас все якось підлаштовано під обереги, під магію, ми пов'язані з магією, про це не потрібно забувати. Ось, обов'язково потрібно пам'ятати з давніх часів, які несли наші бабусі, прабабусі, прадідусі культуру, і згадувати, тому що дійсно воно дуже-дуже діюче. Ось, як захистити свою родину, як захистити свій будинок, як захистити свою країну, про це маса є секретів і обрядів. На кожне свято церковне, перед кожним церковним святом можна підготуватися і заговорювати хліб, щоб от пекли, чому пекли хліб, тісто? Взагалі це дуже сильна традиція пекти власноруч хліб. А щоби не вибував хліб з будинку, щоб люди не були голодні. Вкладати в цей хліб думки, щоб сім'я була здоровою, щоб люди не хворіли. І раніше, до речі, люди були крепші і здоровіші. Ось, носили одяг з натуральної тканини, не синтетично, як зараз. Льон. Льон – це взагалі дуже сильна, сильна трава, і вона дуже обережна. Потім збирати різнотрав'я, вішати в різних кутках, біля ікон, також має захисні властивості. Ось. І найбільше я люблю, звісно, працювати з маком. Мак, монетки, колоски, пшениця – це все на добробут, на достаток і ганяти хвороби з будинку.
Ух ти, це за допомогою маку можна ганяти хвороби з будинку?
Так, за допомогою маку і за допомогою перцю і часнику. Якщо, <laughs> дорогі жінки, якщо у ваших чоловіків, можливо, дещо якісь питання виникли з потенції, також можна попрацювати з червоним перцем і буде у вас все гаразд.
А як? Я знаю, що червоний перець українські господині спеціально сіяли червоний перчик для того, щоб стояв, як так кажуть, у кожній хаті. Ну, Ютуб це можна говорити, ну, бо це і так.
Так. Так, можна.
І я знаю, навіть до сьогодні в багатьох містах купляють спеціально чи вирощують червоний перчик, і навіть чоловіки знають, що треба над плитою, а колись то була піч, вішати червоний перчик, і щоб він, боронь Боже, не всихався, щоб він був добрий, щоб з ним все було добре.
Так, потрібно обирати самий красивий, такий рівненький перчик, щоб він був гарним, заговарювати.
Ну, дивіться.
А взагалі перець і часник – це дуже сильні, обережні.
А як замовляється перчик? Просто на нього нашіптується, начитується, чи це в певний день місяця?
Певний день, місяць, потім нашіптується, читається замовляння на повнолуння найкраще робити, на повний місяць, повну луну.
Це має бути один перчик чи три?
По-різному, ви знаєте, в кожній області по-різному. Наприклад, в Чернігівській, де я провела своє дитинство, там на один, я знаю, такий обряд замовляли. Ось, і береться земля з огороду, береться перець і можна працювати. Так, потрібно потім цей перець дати чоловіку з'їсти <laughs> після заговору.
Це прекрасно. А часник? Кажуть, що часник, він всіх злих духів забирає.
Злих духів, відьм, так, він відганяє від хати, тому обов'язково в кожній хаті, можливо, згадаєте, в дитинстві ви спостерігали, як у бабусь вішали такі плетіння, так, робили такі віночки з часнику, з перцем, з травами і чіпляли в кутках.
Намиста прямо робили, сплітали. До речі, ці намиста, вони робилися в певний день, це на Іллі.
Так. Угу.
Перед Іллею сідали незаміжні дівчата і плели цибулини і співали спеціальних обрядових пісень. Жінки старші розповідали, як треба ці цибулини заплітати.
Так, цибулини, да.
І вважалося велике щастя, щоб ось коли робили такі довгі ці ленти з цибулиння, щоб через ці ленти попригали, як через скакалку, діти.
Так.
Це на довголіття, на те, щоб рід продовжувався, щоб до роду заходили діти.
Щоб не хворіли, так.
І щоб не хворіли, так. І ось ця гра, нібито, коли дві заміжні жінки брали ці цибулиння, діти гралися, стрибали, співали приспівки, і на мокрини ходили На мокрини дівчата в'язали цибулини. Ось є така пісня, це дуже стародавній звичай. Так от саме цибуля і часник, вони вважалися і обереговими, і на багатодітні родини, щоб багато жінки родили, щоб дітки були здорові, і навіть на продовження роду. А що стосується часнику, чи можна зврочити часник?
Часник, ну якщо сильна відьма, можна зрочити, але потрібно часник також замовляти. Я знаю, обряди також з грубки брали попіл, нашіптували, наговарювали, десь, здається, 6 днів читаєш заговір, а потім перетираєш, посипаєш цим попілом часник і також його вішаєш або ставиш в таких шафах, невидимих куточках, і він дуже захищав від нечисті і злих людей.
А до речі, чи можна поробити на перець?
Ну, я думаю, що якщо він уже заговорений, якщо з ним уже попрацювали, то вже нема шансів з ним протидіяти на нього. Але якщо він у вас з огороду, то може там якась відьма може заскочити і щось там нашептати. Таке може бути.
Хочу спитати, вважалося, що нечиста сила, ну це навіть Гоголь описував і в українській міфології так само, вважається, що нечиста сила, вона боїться перцю, вона боїться часнику. Чому?
Часнику, так. Ну, тому що часник має таку здібність відганяти нечисть. Нечисть дуже не любить часник. Особливо, якщо часник не тільки ось в такому вигляді, а натертий. Чому раніше в ступки, я пам'ятаю, в бабусі, в якої я жила, вона постійно на стіл ставила кожен день розтовчений в ступки часник, щоб відганяти нечисть, злих духів. І у нас постійно на столі стояв цей часник, і було прийнято його їсти зранку. Я <laughs> досі пам'ятаю цей такий стійкий запах часнику, особливо молодий, перетовчений з цибулею. І це було в нас як традиція його мати на столі і їсти кожен день. В ступки, не як зараз от видавлюють, а саме отакий в глиняній ступці товчений.
Я знаю, що коли господині готували борща, вони так само нашіптували. Чи відомі вам нашіптування на страви українські, на голубці, на борщ, на картоплю, особливо коли затирали картоплю, нашіптували певні слова?
Так, взагалі, я ж кажу, наші україночки — це майже кожна україночка, відьмочка, тому що чому наші жінки такі красиві? Чому їх так кохають чоловіки <laughs> в різних країнах? Тому що наші жінки найкрасивіші, ще й з магічними здібностями. Ось, і обов'язково кожну страву ми заговорювали, наговорювали на те, щоби хвороб не було, на те, щоби не виводились продукти. Чернігівський, наприклад, борщ, він який? З яблуками, з товченими помідорами, він не схожий на традиційний борщ. Ось, і там, я пам'ятаю, також бабуся, вона його, це певна традиція, щоб його приготувати, потрібно поочередно, не можна так, от як попало, різати, все потрібно окремо, потім поступово і обов'язково яблука. Яблука вона вибирала особливі, там якісь не які-небудь, а повинні були особливі яблука, і обов'язково вона брала кожне яблуко і так протирала подолом своєї спідниці, і щось намовляла, наговарювала на ці яблука, і потім вона їх клала в борщ.
Я знаю, що на Поділлі замовляли затерту бараболю. Коли затирали бараболю до борщу, а дехто затирав буряка. І так само замовлялися.
Так,
І кожного ранку раніше благословлялася піч, заспівувалися спеціальні пісні. А якщо робиться коровай, то це взагалі випікання хлібу, короваю, пасочки, то це сакральна дія, яку роблять жінки, і це прямо оце ритуал.
взагалі так.
І є навіть пісня «Благослови Боже, Отець і мати», і от благословляють пічку, і спеціальні слова є до пічки, до тіста, спеціальні молитви до тіста, обов'язково запалюється лампадочка, обов'язково свячена сіль, свячена водичка, все перехрещується. На сьогоднішній день в сучасному світі, коли ми відроджуємо своє коріння, чи матимуть такі дії сакральний сенс? До прикладу, колись наші бабці замовляли пічку, а я, наприклад, буду замовляти те, що в мене там плита, да, я її буду мити, казати певні слова.
Так, так.
Чи буде це мати таку силу?
Обов'язково буде мати силу, якщо ми будемо робити це з вірою. Те, що ми робимо, якщо ми будемо вірити, що ми досягнемо того, чого ми просимо і чого ми бажаємо. Я думаю, що нам потрібно відродити свою культуру, обов'язково згадувати все, що наші предки набули, оці знання, їх потрібно піднімати і показувати не лише в нашій країні розвивати, а й всьому світу, тому що Україна має дуже-дуже красиву культуру. А ми маємо дуже велику силу енергетики, магії. А ось чому ми непереможні, обов'язково Україна буде буде непереможною країною і ніколи ніхто нас не переможе, тому що ми дружній народ, ми дуже добрі люди і ми несемо добро. Ми ніколи не були ворожою стороною, ніколи ні на кого не нападали. Ми тільки захищалися. Про це навіть слова гімну, а також записані, бачите, вони як пророчі повторилися <laughs> у нас. Згинуть наші вороженьки, так і буде, хто до нас прийде зі злом, з мечем, з враждою, то, звісно, получить великий опір. Тому що, я хочу сказати, в нас чоловіки неймовірні, найкращі, найсильніші в світі. Але і жінки також, як берегині, можуть вкладати свою силу в своїх чоловіків. І пам'ятайте те, що в нас не тільки чоловіки сильні, а й жінки. І за кожного чоловіка, за кожного сина, за кожного батька ми прикладемо неймовірні зусилля, і краще вам не йти до нас <laughs> зі злими думками, тому що буде нереальний опір. Чому козаки в давні часи були без всяких таких крутих снарядів, оружий, так? Але вони один за 20 могли дати відсіч, тому що жінки їх оберігали, вони мали оберіг, вони годовані були салом. Сало має чудодійну силу. У нас кожен продукт, хліб навіть, от як раніше йшли козаки, так, вони що брали з собою? Шматок хліба спечений, так, з заговором, з любов'ю, шматок сала, хліба і цибулю, і молоко, можливо, в глечику випили, і вони мали неймовірну силу.
Угу.
Тому що наша земля, вона і є магічна, вона чудодійна, і ми її нікому ніколи так просто не віддамо.
І ти знаєш, от в чому така родзинка, да? Жінки замовляли, коли давали молоко, цибулю, сало і хліб. У звичайному житті людина, яка не є українцем, спробує ось такий набір: молоко з цибулею, сало, хлібом, її шлунок не витримає.
Не витримає так.
А для українців це, ну, абсолютно нормально.
Так, жирне молоко, тому що корова замовлялася.
Жирне молоко.
Оберіг на корову, оберіг на молоко, хліб, що значить тільки хліб випекти, з цими заговорами, а особливо з молитвами, коли читаєш молитву з вірою, свічками, перехрестиш цей хліб, цю хлібину, вона дійсно буде незвичайна і дуже-дуже впливати на силу і на здоров'я людини.
Дякую, пані Ганна. Я думаю, що цю тему українських звичаїв, українських традицій ми будемо розвивати в усіх проєктах, навіть в новому проєкті «Арканум».
Обов'язково.
Шукайте Анна Атаманова, вона є, і ми будемо говорити про різну магію, і про циганську, і про українську, про нашу рідну звичайну магію. Будемо вчити вас, шановні глядачки, як треба відроджувати звичаї, що до чого і як. Обов'язково підписуйтеся на канал пані Анни, пишіть їй в особисті свої прохання, можливо, комусь треба продивитися власний дім, комусь треба обереги, комусь треба допомога. Так чи інакше, звертайтеся до пані Анни для того, щоб вона вас проконсультувала. І якщо ви маєте в собі здібності, хочете їх розвивати, хочете навчатися і не робити помилок, які роблять початківці, бо за помилки ми так само платимо своїм життям, своєю долею. Звертайтеся до пані Анни, вона вас проконсультує. В описі ви можете побачити контакти пані Анни. До зустрічі в наступній програмі. Поговоримо про сало, оберег чи засіб для відьми, як зворочити чи приворожити.
Так, дякувати Богу, що ми українці, що ми на цій благословенній землі народилися, і тому ми маємо захист і неймовірну силу. Бажаю вам бути береженими Богом, любіть Україну всім серцем, як свою матір. Всього вам найкращого.